Є такий папірець – Job Offer. В українському перекладі «Пропозиція про роботу». Коли ви пройшли етапи відбору на конкретну посаду і вас готові брати на роботу, в ідеалі вам мають зробити Job Offer, який ви отримаєте, прочитаєте та підпишете. Що ж має бути в цьому документі? Це назва посади, опис ваших обов'язків та ключових завдань. Тобто, що саме ви будете робити в рамках нової посади, в які терміни, з яким результатом. Що компанія вам гарантує за належне виконання цих обов'язків. Це блок компенсацій та бенефіти. Який рівень заробітної платні на випробувальний термін та після нього? Які пільги ви будете отримувати? Який розмір бонуса, як часто він виплачується, від чого залежить виплата? Відпустка та лікарняні, чи все згідно законодавства? Блок навчання та розвиток. В ідеалі ви маєте знати, яке навчання ви можете пройти в компанії безкоштовно. Та чи маєте ви шанс на подальший розвиток в рамках своєї посади або компанії в цілому. Щось особливе, що може бути тільки в цій компанії. Наприклад, проходження поліграфа або обов'язкового тестування. Якщо ваша посада керівна, може бути включений блок про умови виходу з компанії. Скільки часу ви маєте передавати справи, що отримаєте по виплатах при звільненні тощо. Дата виходу на роботу. Цей документ попередньо підписує компанія-роботодавець, потім висилає вам на підпис. Після підписів документ набирає чинності та може бути використаний як офіційний документ про домовленості щодо співпраці. Часто задають наступні питання. Чи можна відмовитись від оферу після його підписання, чи просто не вийти на роботу? В принципі, все можливо. Якщо у вас змінились плани, просто обговоріть це з майбутнім роботодавцем, після чого анулюйте підписаний офер. Офер – це обов'язковий документ, чи можна виходити на роботу без його підписання? Ні, це не обов'язковий документ. Ви можете зафіксувати ваші домовленості усно або письмово десь у вашій переписці. Але фіксація домовленостей саме в офері допоможе вам уникнути непорозумінь в майбутньому. Тому раджу його оформлювати.